Дуже добре знають у Ставищенському районі помічника-консультанта народного депутата Віталія Гудзенка Людмилу Верязкіну. Знають і поважають, бо завжди привітна, уважна до кожного, вислухає, порадить, розрадить, заспокоїть, поговорить і обов'язково донесе до депутата всі проблеми й турботи, з якими звертаються на прийом громадян люди. І отак кожен раз, бо знає Людмила Василівна, що йдуть на прийом громадяни з вірою і надією на допомогу депутата. Переконані, що не залишить без уваги їх звернення. Людмила Василівна, ви вже не вперше проводите прийом громадян у Ставищі. Скажіть, будь ласка, от які проблеми найчастіше звучать в цьому кабінеті і як вдається їх вирішити?
Справді, зустрічі проводяться і прийом громадян не вперше. За графіком, який не буде змінюватися кожен другий вівторок місяця я є на прийомі. Тоді, коли у Віталія Івановича буде така можливість, якщо у нього не буде засідань в Верховній Раді, не буде комітетів, засідань в комітетах, фракціях, то тоді, звичайно, він особисто зможе прийняти громадян. На сьогодні змінилося лише одне, те, що збільшилась кількість людей, які б хотіли звернутися до народного депутата з різними проблемами. Скільки людей, стільки проблем. Починаючи від здоров'я, освіта, ну і, звичайно, особисті питання.
Людмила Василівна, такі прийоми відбуваються не лише у Ставищі, так?
Звичайно, прийом громадян здійснюється при кожній районній адміністрації в усіх районах округу. Це і Володарський, і Тетіївський, Таращанський, Сквирський райони, Білоцерківські райони. В цих районах так само зараз спостерігається збільшення громадян, які б хотіли отримати матеріальну допомогу, які хотіли б отримати юридичну консультацію, пораду почути думку як і народного депутата, так і почути хоча б слово підтримки на сьогодні. І надалі будемо проводити такі прийоми. Будь ласка, звертайтеся.
Ну, збільшилося на прийом громадян людей не тому, що збільшилось проблем, вони були, а напевно тому, що люди побачили, що Віталій Іванович відгукується на їхні запити і відчули цю підтримку.
Так, Віталій Іванович, всі запити, всі звернення, які ми отримуємо, ми всі опрацюємо 100%. Це звернення стосуються, якщо вони стосуються юридичних питань, то обов'язково вони опрацьовуються і надходять Надходять відповіді людям відповідно до того, які галузі їх цікавлять. Якщо це особисті питання, по максимуму Віталій Іванович за свій особистий кошт старається їх вирішити. І я думаю, що є багато тому підтверджень, люди самі про це знають.